На Фейсбук, а ми вже сьогодні її привезли. Сьогодні у нас був і неприємний інцидент, коли ми привезли оборудовання для моніторингового координаційного центру Айпетрі в Миколаїв і отримали наказ з Банкової через представників ВКРу нас не допускати. Я, звичайно, вважаю, що це є у нас дуже крута служба, яка знищує ворогів, а є КДБ, яка виконує накази з Банкової, яка ходить за журналістами, за громадськими діячами, за лідерами опозиції, для того, щоб їм перешкодити. Сьогодні вони додумались до того, що вони попросили не передавати Збройним силам, бо вони будуть цьому перешкоджати, тому що це небезпечно. Я питаю, для кого? Для Збройних сил чи для мене? Для вас, Петро Олексійович. Так от я хочу сказати, це для вас небезпечно з'являтися в підрозділах Збройних сил, якщо ви будете діяти таким.